Вітаю, заходьте, чекала на вас. В березні 22-го оселилися в покинутій хаті, яка 2 роки тому стала нашим прихистком. Це від Харкова десь 80 кілометрів. Ми виїздили з окупації, з Циркунів, це під Харковом якраз.
Да, о.
Ми 1 березня 22-го року в нас одразу зникло світло, в нас не було продуктів, в нас не працювали магазини, ну тобто взагалі нічого не було. І 1 березня зранку чоловік каже, що давайте збиратися.
А як ви знайшли саме цю хату?
Друзі нам сказали, що ну виїжджайте там на хутір. Ми приїхали, і місцеві кажуть, що тут є будинки, які просто роками стоять порожні. І ми почали так дивитися різні будиночки. Цій хаті там років 100, вона просто стояла на хуторі покинута.
Угу. А у вас є якісь вже документи на цей будинок? Чи
Та там взагалі, ну це хутір, там у людей нема документів на будинки. Коли ми сюди вперше зайшли, тут все виглядало геть інакше. Нова хата. Уху! Просто була така веранда глиняна, з якимись старими речами, з якимись там старими меблями. Не дуже оптимістична картина. Але незважаючи на це, ми дивилися на все з таким позитивом. Така людина з міста, офіс-центр, і ти такий розглядаєш для себе варіант жити десь на краю світу до найближчого там магазину 7 кілометрів.
На хуторі.
Нічого нема, з цивілізації лише цвинтар.
Чи взагалі не було інших варіантів в цивілізації, десь в іншому безпечному місці винайняти житло?
З початком війни це такий емоційний стан був, коли тобі хотілося цю енергію, ну десь, от, знаєш, як антистрес. Я витрачала гроші на ремонт, але не на психолога.
Ти робиш ту таку важку роботу, і в тебе вже нема сил, наприклад, себе накручувати, боятися. Ну, в плані терапії це класна тема.
Це продовження нашої веранди. Ми пофарбували тут стіни. З нового тут це линолеум. Решта це редизайн, все зроблено своїми руками.
Подобається гармонія якраз у кольорах. Тут нема нічого такого відірви і викинь.
Через те, що воно все біленьке, біла фарба, білий декор. І тому, да, є цільна картинка.
Цей стіл ми принесли з іншої покинутої хати. Ми його трошки так підфарбували. Стільці з іншої покинутої хати. Вони просто от валялися там в купі мотлоху, але зараз вони ось тут.
То виходить, що реально отак стоїть хата. І всередині може отаке щось залишитися, що теж вже нікому не треба, і можна його, типу, цоп і...
Там є ціла вулиця покинутих хат, які відчинені. Там вже отакий мотлох, все перекидано. І ми там беремо якісь там речі. До речі, цей шифонер був просто такого звичайного кольору, і вже потім я його пофарбувала, додала отакий трафарет, вишиванка. Коли ми сюди переїхали, я почала все це викладати в Інстаграм. Мене люди почали підтримувати. Насправді, саме в цій хаті почався мій блог, моя от така діяльність, яка надихає людей, які втратили домівки. Це більше, ніж хата. Це такий, знаєш, символ незламності, символ того, що українці – це нація, яка створює, а не руйнує.
Це дуже круто.
Це наша кухня. Тут ми також все робили власноруч і намагалися зробити максимально бюджетно.
Все світле, багато правильно розташованого декору, багато збереження, да? Тобто все дуже організовано. Наталі тут прям по максимуму попрацювали, і це видно.
Ці столи, вони тут були. І от зверху я вирішила розфарбувати, намалювати таку фактуру деревини. Це такі ПВХ-панелі, вони пластикові.
Ці панелі не є найкращим рішенням якраз для вологих зон, оскільки постійне потрапляння на них залишків жиру, бруду призводить до
Тут такий максимально бюджетний декор. Дошки ми зробили просто зі звичайних старих дошок, ящички зі звичайних коробок. А оця стрічка – це був такий капелюшок з секонду, я його просто розпустила на стрічку і вже приклеювала це все. Дзеркало просто маленьке. І це отакі шпажки, які використовують для шашличків. Гривень 11 пачка коштує.
Дуже креативно і дуже круто. З нічого зроблено таке креативне дизайнерське рішення.
Ця шторка в мене теж з секонду. Оцей карниз, його зробили кози.
Ой.
Коли ми сюди заїхали, ми придбали кіз. Ці кози просто їли такі гілочки, які там навколо росли. І мені ці гілочки здалися дуже естетичними. І я вирішила зробити з них щось. Така от дуже безкоштовна штука вийшла.
Клас вообще.
Такий бохо-стиль.
Тут у нас така робоча зона. Спочатку ми зробили отакі полиці. Це теж якісь старі дошки.
Ці дошки, вони поїдені шашелем. Шашель – це такий жучок, який з'їдає деревину прям повністю. Тому, якщо ви вже робите експерименти з полицями, впевніться, будь ласка, що всередині цих жуків не лишилося, бо це небезпечно може бути.
Але навіть дизайнери часто використовують цей ефект поїденого дерева, бо це додає йому якоїсь фактурності, якоїсь цікавинки.
Нещодавно зробили отакий маленький столик, він відкидний, тобто його можна отак от згорнути. Все зроблено отак от своїми ручками.
Тобто це і кухня, і кабінет, типу, одночасно?
Ну, технічно так, тому що в нас немає інших приміщень. Тобто кожен куточок має бути максимально функціональним, тому що дуже мало місця.
Ну да.
Познайомтесь з моїм чоловіком, Євген. Більшість всього, що є в цій хаті, він також робив власноруч, тому що я робила більш таку естетичну частину, а він більш таку практичну.
Це місце, воно відчувається як домівка, воно особливо.
Саме в цій хаті ми оселилися, а потім ми одружилися.
Наталі, ви зараз вагітна і на такому вже великому терміні, де збираєтесь народжувати?
У мене ще є час подумати якось.
А до Харкова скільки їхати?
80 кілометрів, ну, це десь там годинку.
Якщо чоловік не навчений там приймати роди посеред поля, то це може бути дійсно небезпечно.
Чи чоловік ходив на якісь курси екстрених родів, якщо 80 кілометрів?
Це в нього третя дитина буде, <laughs> тому ні, не ходив.
То ви мама трьох дітей?
Ні, в нього перший шлюб ще був.
Ага. А як з чоловіком познайомилися?
В нього рекламна агенція, а я на той момент керувала проєктом. І якраз я прийшла до нього на зустріч, потім ми там зустрілися декілька разів, а потім якось там все склалося. Я була розлучена.
І він, да?
На момент там першої зустрічі такої, формально ще не було цього документу про
Угу.
Ага.
розлучення, тобто він там за декілька днів подзвонив і каже, я розлучена, боже.
Є питаннячка.
Це наша грубка, яка опалює весь цей будинок. У нас тут дров'яне опалення.
Це перше, що ми почали робити у цій хаті.
Віє таким дуже старовинним, але чимсь таким особливо теплим, приємним і затишним.
Все готуєте на грубці, да?
Так, я там і хліб пекла, і там якісь піца, хачапурі, і паски навіть я пекла от саме в грубі.
Ми тут всі живемо втрьох. Це Ріана, наша донечка.
Це донька твоя чи його?
Це моя від першого шлюбу.
Все.
В мене перший чоловік не українець, він з Іорданії. Це її дитяча така зона. Ми зробили зонування. Так можна відокремити і сховати там усі секретики. Подобається тобі?
Чи мало їй там місця, чи вистачає, як ти думаєш?
Треба було якось розміститися, і от таке рішення
Коли вона спить, вона закриває шторку?
під настрій, ну, не обов'язково.
Чи маючи дитину семирічну в своїй кімнаті, дуже складно, мені здається, будувати сексуальні стосунки. Але, як показує досвід, в них гарно виходить.
Це в нас комод, йому років 80 точно є. Ми його перефарбували, це взагалі ПФ-фарба. І спеціально зробили отакі потертості. Це наше ліжко, яке ми зробили зі старих дверей. І ми привезли сюди матрас і вже, в принципі, так нічого і не змінюємо.
Я коли жила в гуртожитку, у нас теж були ліжка з дверей, тому вона перейняла вікові традиції гуртожитків.
Це також зробили полицю зі старих дошок, туди додали декор. Це така старенька хлібниця. Ми також знайшли її в покинутій хаті. Зафіксували до стіни і тут зверху також зробила трафаретик. Тут у нас дуже маленьке приміщення, але зараз ми з нього зробили наш склад. Ми зробили полиці просто з якоїсь там деревини. Я замовила отакі коробки, коштують 40 гривень за штуку.
Коробки, де можна зберігати різні речі, я б рекомендувала купувати в одному кольорі і підписувати. Бо якщо це буде 40 однакових коробочок, то буде достатньо складно знайти те, що вам треба.
Такі ємності можуть бути взагалі будь-чого. Це може бути текстиль, пластик, картон. Вони є дуже практичними, тому це такий лайфхак, як зробити зберігання гарним за невеликий бюджет.
Це наша ванна кімната. Двері ці ми знайшли також в сараї покинутої хати. Я вирішила приклеїти серветки. Ці серветки знайшла в секонд-хенді. Все це коштувало 110 чи 115 гривень.
Дуже креативненько.
Це класне рішення, серйозно.
Ми сюди придбали таку маленьку, просто на базарі, там найдешевшу ванну, коштувала 1750 гривень. Унітаз встановили, схожа цифра була, бамбуком зашита, це там такий накопичувальний бачок, який також працює для системи водопостачання.
Санвузол виглядає дуже симпатично. Навіть коли так мало простору, тут дуже мало місця, дуже тісно, але все одно ніби чистенько, гарнесенько виглядає, тому що так багато білого кольору.
Угу.
На ремонт, на оздоблення будинку витратили 6 тисяч доларів. Я вважаю, що наша оселя найкраща. 2 роки тому це була звичайно покинута хата, мазанка. А зараз це стало справжнім місцем сили.
Дуже сподобалося, як із того, що було, ти створила прям, ну, повноцінний, гарний, комфортний простір. Але головне питання, чи воно варте того. Будинок без документів і невідомо, як буде далі з цим будинком. Краще було все ж таки на ці 5-6 тисяч доларів знімати десь житло в цивілізації. Мені здається, що це може бути як тимчасове рішення, але коли це вже триває там 2 роки, жити в таких умовах досить складно.